Вітаю! Ви дивитесь «Кордон.UA». Заручники шахраїв. Як українці ризикують життям за власні гроші? РСЗВ «RAK», переваги хорватської зброї та овочі на службі у наркокартелів. Про це та інше далі у програмі. Гідрокостюми, ласти, човни та навіть акваскутери. Аби перепливти прикордонну річку, порушники довго і ретельно готуються. Та, врахувавши усі дрібниці, забувають про найголовніше – безпеку. Ті, кого вдалося витягти з води живими, виправдовують втечу війною, безробіттям або навіть пошуком екстриму. Чому українці ризикують життям у крижаних водах та як стають заручниками шахраїв, розкажуть наші журналісти.
Спакувавши минуле у маленький кольоровий клумачок, він подолав кількадесят метрів до омріяної свободи. Вояж перервали прикордонники, які побачили порушника за допомогою безпілотника. Запрошення залізти до човна добровільно хлопець проігнорував. Погубив навіть капці, але не скорився. Врешті-решт його таки затримали. На перший погляд здається, що до берега сусідньої Молдови лише кілька десятків метрів. Саме тому відчайдухи частенько обирають саме Дністер, аби перетнути кордон. Їх не зупиняє ані крижана вода, ані сильна течія, ані ризик загинути. Вода у річці Дністер холодна і в мороз, і в спеку, а її рівень може підніматися до критичного. На жаль, чоловіків, які шукають можливості дістатися сусідньої Молдови, це не зупиняє. Діють переважно самотужки. Проте серед сміливців чимало жертв шахраїв. Так звану допомогу пропонують у соціальних мережах та на закритих телеграм-каналах.
Беруть кошти, приводять до любої річки, навіть до Дністра приводять, і людина мусить сама плисти.
Потрапити на той берег – задоволення не з дешевих. Гідрокостюм, ласти, надувні човни і насамкінець оплата пакету послуг під умовною назвою «Втеча». Пересічному українцю це вартує від 7 до 12 тисяч доларів. Навіщо викидати на вітер такі суми, пояснюють по-різному.
Аргументація йшла таким чином, що роботи нема в Україні, на жаль, офіційно влаштуватися нема можливості, і вони їдуть на роботу. І є такі випадки, де родини чоловіків повиїжджали на початку повномасштабного вторгнення на територію України, і вони до своїх сімей прямують.
Затримують плавців ледь не щодня. Траплялося, що прикордонний човен ледь встигав пришвартуватись до берега, аж раптом знову виклик.
Чоловік, який за допомогою гідрокостюма намагався переплисти, ми його побачили в бінокль і за допомогою моторного човна затримали. Після того через 2 години в нічний час доби вже за допомогою квадрокоптера він був виявлений, як він почав приготування на Дністрі, на березі Дністра, переодіватись в гідрокостюм.
Оператор дрона Федір Печак розповідає, на Дністрі без очей в небі не обійтись. Дрони допомагають прикордонникам спостерігати за порушниками ще на етапі підготовки.
В основному допомагає він нам нічний час доби. За допомогою тепловізора ми виявляємо підготовку до незаконного перетину державного кордону та можемо вчасно відреагувати на цю зміну обстановки і вислати моторний човен на перехват порушника.
За словами Федора, серед його затриманих на другу спробу не наважувався ніхто.
Таких випадків на моїй практиці не траплялось, до мене не вертались.
Рівень води, вири та підводні течії – небезпечні пастки, які чатують на кожного, хто ризикне здолати ріку.
Річка Дністер, вона дуже специфічна, в свою чергу, за течією, за глибиною. І рівень води річки Дністер, він як може бути і критично низький для нас, так і критично високий.
На підготовку до такого запливу у майбутнього порушника йде від 1 до 3 місяців. Як прийнято казати у військових, тренуються в умовах максимально наближених до реальних, навіть на інших річках.
Були такі випадки, коли ми затримали громадян України з Києва, з Київської області, які безпосередньо займалися і підготовлювалися, перепливали річку Буг. І таким чином вони привикали до води, як їм перепливати, готувалися, так скажемо, до незаконного перетину державного кордону України.
Та навіть з гарною фізичною підготовкою приборкати Дністер – небезпечна затія.
Кричали і важко дихали, не могли доплисти, бо вода була дуже холодна, і людина не мала змоги, не мала часу екіпіруватися, вдітися повністю в гідрокостюм, але вдавалася до втечі. І прикордонним нарядом за допомогою моторного човна ці люди були затримані, і ми в свою чергу допомагали і зберігали їхнє життя.
З початку 2024 року тільки на Вінниччині прикордонники затримали понад 300 осіб, які намагалися незаконно потрапити до Молдови. Багатьом з них врятували життя, бо у розбурханої стихії, як відомо, фаворитів немає.
Військові називають їх просто «раки» та хвалять цю компактну зброю за точність, потужність та невибагливість. РСЗВ «RAK» вистрілює 12 снарядів усього за 10 секунд, влучає у ціль з 8,5 кілометрів та має чимало інших переваг. У цьому переконалися прикордонні артилеристи під час бойових навчань.
Реактивну систему залпового вогню RAK SA-12 було створено у Хорватії ще на початку 90-х. Утім, ані поважний вік, ані формат міні не впливає на бойові якості цієї зброї. Реактивний двигун та потужний заряд вкупі з мобільністю значно розширює можливості наших військових на передовій. Улюблені цілі раків – артилерійські позиції, захисні споруди та командні пункти ворога. Це дає змогу штурмовим підрозділам оперативно реагувати на переміщення росіян, знищуючи їх із далекої відстані. На одному з військових полігонів прикордонники Донецького загону відпрацьовують техніку ведення вогню. Для декого з бійців це перший такий досвід.
Після перших пострілів вона дуже мене вразила своєю ефективністю, своєю могутністю. Так що я думаю, вона ще себе дуже-дуже проявить в боротьбі за нашу свободу, за нашу перемогу.
Навчання артилерійських розрахунків проводять досвідчені інструктори.
З Національної академії було виділено колектив інструкторів, артилерістів, які здійснювали безпосередньо теоретичну і практичну підготовку.
Сьогодні були проведені бойові стрільби, де моє відділення отримало навички зі стрільби РСЗВ «RAK». Пройшли злагодження, нормативи виконали на відмінно.
Увага, бойці! Я вас вітаю, ви стали артилеристами.
Як відомо, для міжнародної наркомафії кордонів не існує, а креативні ідеї послідовників Пабло Ескобара навіть потрапили у детективні серіали. На ноу-хау злочинців змушені реагувати правоохоронці усього світу. Останнім часом у топі наркологістики продукти харчування. А якщо точніше, цілком безвинні овочі та фрукти.
На ананаси ніхто не подумає. Вочевидь, саме на це розраховували наркоторговці з Іспанії, відправивши партію фруктів на найбільший ринок країни – базар Мерка-Мадрид. Серед ананасів були і зразки з цікавою начинкою – кокаїном. Аби збити з пантелику службових собак, власники наркотиків навіть дбайливо вкрили їх шаром воску, і їм це мало не зійшло з рук. Фрукти успішно доїхали до ринку та вже розвантажувалися. Утім, поліція прибула вчасно. Правоохоронці знайшли у вантажі 67 кілограмів кокаїну та заарештували сімох підозрюваних. А це прикордонно-митний пост Айрітом, єдиний пропускний пункт на кордоні Узбекистану з Афганістаном. Саме тут узбецькі митники виявили партію гашишу, замасковану під картоплю. Аби знайти 1,5 центнера наркотиків, працьовитим правоохоронцям довелося перебрати аж 22 тонни вантажу. Причому від оригіналу фейкові картоплини майже не відрізнялися. До речі, кілька років тому у портах Одещини українські прикордонники успішно ліквідували наркотрафік з Латинської Америки. Великі партії кокаїну перевозили у контейнерах з бананами. Утім, такі масштабні оборудки до снаги далеко не всім мафіозі, тому дехто починає з малого. Підозрілого любителя овочів спіймали нещодавно на Закарпатті, поблизу угорського кордону. Утікаючи від прикордонного наряду, молодик викинув пакунок з дивними плодами, дуже віддалено схожими на картоплю. Усередині бульб виявилася марихуана. Тепер затриманому світить реальний термін ув'язнення. Схоже, формат овочі-фрукти усе ж не дуже вдалий проект наркомафії, але креативний підхід правоохоронці таки оцінили.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон – це не просто лінія на мапі, а й межа між світлом та темрявою.